У Прилуках автопарк комунального підприємства «Послуга» поповнився новою технікою. Це дорожньо комбінована спеціалізована машина із змінним обладнанням. Вона призначена для постійного використання утримання доріг із твердим покриттям.
Це автомобіль, який дасть змогу покращити і посилити прибирання вулиць міста в зимовий період. Вона для, пристосована для розкидання піщано-соляної суміші і відвал, який прийшов окремо, це для розчистки вулиць міста від снігу.
Спецтехніка була придбана за кошти міського бюджету за майже три мільйони гривень.
В основному техніка у нас, як то кажуть, застаріла і виробила свій ресурс в основному, і тому на порядку денному у нас зараз придбання сміттєвоза з задньою загрузкою, і ми плануємо також його обладнати відвалом. Це зараз дійсно, ну, дещо везе всій Україні і Прилукам в тому, що зима більш-менш м'яка поки що. Але, згадуючи попередні роки, то саме нехватка спеціалізованої техніки призводила до негараздів і часто, часто до проблем на вулично-шляховій мережі.
На сьогодні в автопарку підприємства є двадцять п'ять одиниць техніки, з них сімнадцять постійно задіяні в роботі. В запасі є шістдесят дві тонни піщано-сольової суміші та протиожеледні реагенти. До кінця зими цього має вистачити, кажуть на підприємстві.